Той, хто радість неба відчував, хто душею з Богом зустрічався, той дорогу праведну пізнав і насправді Господу віддався, хто розлуку з Богом пережив, хто від неї плакав, як дитина в самоті, без радості тужив, визнаючи тяжкі провини, в кого цілі ріки гірких сліз в стражданнях лились по обличчі, хто немало горя переніс, кому смерть дивилася у вічі, хто в загибель серцем своїм йшов і нарешті з Господом зустрівся, той, я вірю, щастя віднайшов і душею з Богом примирився. Без Христа нам радості нема. Цьому твердо я переконалась, ти її шукаєш, та дарма, якщо ти з Христом не зустрічався. Слава Господу!